Друзі, всім привіт! Завітали на площадку найдешевших автомобілів в місті Гданськ. І зараз з вами переглянемо, які тут цікаві, може, варіанти, може, щось і знайдемо або підберемо для наших клієнтів. Залишайтесь з нами, підписуйтесь, мене звати Андрій. Шкода Фабія, 2002 рік, 1.4. Ціна, приготовтесь, 1000 злотих. 1000 злотих Фабія, пожалуйста, диви. Даже ціленька вся. Renault Kangoo, 10 рік, 426 тисяч пробігу, 1.5 славнозвісний ТЦІшний мотор, 6990 ціна. Ось так от вона виглядає в такому кольорі. Робоча машина. Бачите, так всередині тут суперкосмічний ручник. Тут немає. Так ось воно все виглядає, коротше. Приготовтесь. Машина на автоматі. Opel Vectra, 2003 рік, 2.2 дизель, 3990. На автоматі машина за 3990, менше, ніж 1000 доларів. Ось так воно все виглядає. Тут так, і ще більш-менш непогано збережено. Toyota Corolla, 4 рік, 1.4 у нас бензиновий мотор, 4490. Зверху у нас апгрейд такий. Ось так от тут все виглядає. Якась бабулька їздила, каже власник цього автокомісу. Наче там, каже, ржавчини немає, але така от історія є. Kia Ceed, 7 рік, 1.6 дизель, 296 тисяч пробігу, ціна, увага, 5990. В хетчбекі, ну понятно, що тут є такі от якісь нюанси, моменти. Не думайте, що ці машини будуть в ідеальному стані. Може, на камері воно не все передається, всі якісь нюанси, але за таку ціну, щоб просто під жопу десь їхати на роботу, ну, бачите, тому і ціна така. На роботу довозити вас цілком вистачить. Nissan Note, 2004 рік, 301 тисяч пробіг, 1.4 бензин, ціна 6490. Напишіть в коментарях, які у вас ціни на таку машину. Тут у нас даже в хорошому стані руль. Дивіться, бачите, п'ятиступочка, подлокотничок. Сів, поїхав собі, їздиш. Непоганий, кстати, двигун. Стерті лапті.
Октавія, сьомий рік, 433 тисячі пробігу, 1,9 дизель, ціна 5490. Проблема з двохмасовим, гримить, але ціна більш ніж прийнятна. Зараз подивимося всередині, диви. Опа. Тут все виглядає ще й в хорошому стані. Диви, навіть на екранчику там піонерівський, клімат-контроль даже є. Тут немає двірника ззаді. Диви, який Peugeot стоїть, 4490 ціна, 1,6 бензиновий мотор, 407, 236 тисяч пробігу. Сразу видно, що француз не гнилий. Ага, є тут такий моментик, але в порівнянні з іншими німцями, які стоять тут вигнивають, то це ще непогано виглядає. Диви, так всередині все тут чітко даже, я б сказав би. Шкода Octavia, 2006 рік, 1,6 бензиновий мотор, 320 тисяч пробігу. Це у нас FSH-ний мотор, не всі його люблять, але якщо він доглянутий, то розглядати можна. Оце хоч всередині тут виглядає. Саме головне, що тут прийнятні ціни, дуже дешеві автомобілі. Але ви повинні розуміти, що дешевий сир буває тільки в мишоловці. І ви самі повинні розуміти, що ви купуєте. Я вам лише показую ціни. Renault Megane другого покоління, 2008 рік, 282 тисячі пробігу, 1,5 дизель, 5490. Сіренький, гарненький. Що тут у нас происходит? А всередині происходит чудо. Тут є такі нюанси, моменти. Renault Scenic на газу, 2003 рік, 265 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Ціна 2 990. І то, це ще не окончательна ціна. Автомобіль за 500 доларів чи за 600, не знаю там. Ну, диви. Можна? Можна. Думаю, що навіть на ньому ще можна заробити. Якщо його купити там і продати через деякий час, ще й зверху щось наварити можна. B6 Passat, 2005 рік, пробіг 380 тисяч, 1,9 дизель, ціна 5990 злотих. Сценік 2010 рік, 1,4 бензин, ціна 14 990. Ось отакий от. Звичайний п'ятимісний, не сімимісний. Багато якихось нюансів, але ціна, бачите, який сама. Ось непоганий варіант, порекомендували мені одразу, що можна подивитися. Мерседесик V203, 2004 рік, 320 тисяч пробігу на 190 коней, 14 990 ціна, звичайно, що по ціні можна щось подвинутися. Дивіться, ось так оце виглядає. Все чітко, все ровненько, на автоматику. Ну, як завжди, Mercedes, вони в цих роках були просто елітними автомобілями. Дивіться, всередині у нас тут шкіряне кермо, все тут в шкірі, тут комбіновано. Дуже удобно, вигідно сидіти на автоматику, дивіться. Компресор работает.
Конечно.
Є у нас Hyundai iX35, 2012 рік, двохлітровий, ціна 28 990, на дизелю хороший, нормальний, адекватний варіант. В сірому кольорі, такий от дідовський колір. У нас безключовий доступ, є шкіряне сидіння. В непоганому стані шкіра. На рулю теж, дивіться, на свій пробіг. Тут трошки є там якісь нюанси, але в цілому салон виглядає більш ніж достойно. Ось такі от ручки хватаса, якщо ти будеш на великій скорості їхати, шестиступенчата коробочка у нас є, клімат-контроль, екранчик. На панорамі ось таке от у нас панорама люк.